Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами ліплення. Послухайте, будь ласка, віршик. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась, в запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка, дітки. Скоро-скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом. Здогадалися, що це за золота така хустинка у квіточки? Подивіться, будь ласка, думаю, здогадалися. Ось яка золота хустинка, які дітки в неї, які розлетяться ніжним пухом. І так, що нам потрібно для роботи? Потрібен нам зелений пластилін, жовтий пластилін, листочок, аркуш або картон, на якому ми будемо працювати, і стека. Ну, завжди, як завжди, серветочка. Починаємо з квіточок наших. І так, зробимо три, три такі квіточки гарненькі. Для цього нам потрібно буде поділити, поки я ще заберу це, поділити наш пластилін. На кожну квіточку нам потрібно буде три шматочки пластиліну. Більше, більше і найбільше. Ось так. Далі маленький шматочок, трошки більше і більше. Це для того, щоб у нас вийшли. І останній кусочок ми теж так поділимо з вами. Маленький шматочок, ось так, на маленький кружочок, кружечок, середній і більший. Ну, у нас вийшло більше трошки. Відріжемо зайве. І так, на кожну квіточку у нас є по три таких, по три кусочки, по три шматочки. Починаємо, починаємо з великого шматочка. Ми його розкатаємо. Стоп. І так, я вже розкатала все, всі три шматочки. Беремо саме великий і складаємо з нього кружечок. Склали кружечок і розплющили трошки. Ось так. Приліпили. Де у мене будуть квіточки, туди я приліплю. І так, перша квіточка. Ось. Беремо стеку і от так розмазуємо, розмазуємо кінчиком стеки по всьому своєму блинчику, блинчику, чи можна його назвати як бубличок.
Отак. Перший рядочок в нас вже є. Беремо другу паличку, теж скручуємо, скручуємо її, розплющимо, пальчиками розплющили і приліпили зверху. Ось так, вона трошки менше, і приліпили. І те ж саме зробимо от так. Це другий буде зверху. Так. І останній, останній третій шматочок. Можна без, без третього, якщо у вас другий завеликий, можна закрити ось такими рисочками, щоб він не дуже стирчав. Отак закрили серединку. О. Можна третій не використовувати. Де у нас погано видно наші полосочки, ось такі, ми додамо. Слідучі, слідучу квіточку ми робимо те ж саме. Розкочуємо спочатку великий шматочок. І так, для другої квітки ми робимо те ж саме. Скочуємо більший кружечок, приліпили його, розмазали. Оцей край товще, зручніше їм розмазувати. Так, далі приліпили менший кружечок, теж розмазали його. І можна, тут теж маленький можна не брати, а закрити серединку. Ось так. Багато пластиліну. І не обов'язково третій брати. Ось так квіточка у нас вже друга готова. І третю квіточку робимо те ж саме.
І так, квіточки ми з вами вже зробили. Тепер будемо робити стебельки і листочки. Відрізаємо пластилін. Так, трошки туди. І треба його розкатати і зробити. Це маленький, треба довше. Ось так зробимо. І всі гілочки ми з вами зробимо, всі стебельки ми зробимо з одного, з одного кущика, щоб вони росли. І так, який тут один. Так, трошки вбік. Ось так, один. Другий зараз зробимо. Розкатаємо тоненький стебельочок, щоб він був потонший, тендітніший. Так, ще один. Трошки відірвалося, додамо. Ось так. І третій зробимо. І так, тепер займемося листочками. Зробимо ось таку паличку, розплющимо її трошки і будемо пальчиками ось так робити, ось такі при, прищіплювати, от так. От так, розплющувати листочок. У кульбабки він трошки гострий. Ось ми зробимо гострішу. Або можемо отак пальчиками. Ми витягли, а тепер пальчиками зробимо гостренькі кінчики. У кульбабки листочок отакий має гостренькі кінчики на листочку. І приклеїли один листочок. Ось так. Також зробимо і другий листочок. І так, закінчили ми з вами листочки, приклеїли і залишилось нам намалювати, намалювати от так на цих листочках Це вже ви теж стекою зробите. Листочки готові. О. Ось і вийшла у нас з вами кульбабка. Вона росте отак сімейками. І коли вона вже дає насіння, вона стає біленьке і вилітає. Ну, до побачення. Желаю вам успіху. Бажаю.